Усім привіт! Мене звати Наталя Власенко. Сьогодні ми з вами будемо розглядати астропрогноз на 2024 рік. Спочатку ми будемо говорити про три вогняні знаки зодіаку – це Овен, Лев і Стрілець. Тому саме вам сьогодні пощастило, ви відкриваєте наш цикл з прогнозами на 2024 рік. По-перше, що важливо сказати, так як я ведичний астролог, ви маєте розглядати свій астропрогноз стосовно вашого висхідного знаку або асценденту, саме у ведичній астрології. Не плутайте, будь ласка, з західною астрологією. Ви можете подивитися попереднє відео на каналі, де я розглядаю саме західну астрологію і ведичну астрологію, яка між ними різниця. Тому, якщо ви ще не знаєте раптом свого висхідного знаку зодіаку, ви можете залишити свої дані, дату, час, точний час і місце народження в коментарях під цим відео, і я напишу вам, який саме ваш висхідний знак зодіаку. Якщо раптом ви не хочете заморачуватись, таке то теж може бути, ви можете спокійно слухати по своєму звичайному знаку зодіаку і спокійно собі розглядати так свій рік. Це також може бути, тому що ми розглядаємо, до речі, в прогнозі не один знак зодіаку, не тільки висхідний знак зодіаку, ви можете розглядати і свій звичайний знак зодіаку, і свій місячний знак зодіаку. Ну, поїхали. Починаємо ми з Овна. Овен у нас перший знак зодіаку. Що ви тут бачите? Ви бачите перед собою натальну карту. Бачите, якщо ви висхідний Овен, саме отут у вас має бути циферка 1. Що ви тут бачите? Ви бачите тут Юпітер, Раху, Кету і Сатурн. Ми будемо робити прогноз на основі длительних таких планет, які у нас міняють знак в 2024 році або його взагалі не міняють. У нас буде міняти знак у 2024 році тільки Юпітер, який буде в травні місяці переходити з першого будинку до другого, а саме зі знаку Овен до знаку Тельця. Почнемо ми з першого будинку. З травня 2023 року по травень 2024 року Юпітер був у Овнів у першому будинку. Перший будинок – це не тільки особистість, це взагалі те, як ми проявляємось у світ, це наш статус у світі, це наш, в якомусь сенсі, можна сказати, самооцінка, успіх, це те, як ми презентуємо себе у світ. Юпітер у нас велика така масштабна планета, це планета розширення, планета удачі, планета того, що дає нам багато-багато можливостей. Тому овни, вони могли в 23-му році відчувати багато можливостей, і на початку 24-го це ще буде. Знак Овна для Юпітера, в принципі, досить непоганий. Тому з точки зору саме транзиту Юпітера у Овнів має бути розширення. Можливо, ви починаєте якесь нове життя, новий цикл вашого життя зараз буде починатися. Зараз ваша особистість має зростати, має рости, має розширюватись. Можливо, це навчання, можливо, це вагітність, можливо, це якісь юридичні питання ви могли вирішувати, для вас дуже важливі, до речі, саме в цьому році або у 2024 році. Надалі Юпітер буде переходити у другий будинок гороскопу на рік. Юпітер у нас стоїть в одному знакові рік. І з травня 2024 року по травень 2025 року у вас буде розширюватись сектор фінансів. Тому, овни, зараз для вас такий останній ривок, поки ще є час до травня 2024 року, дійсно щось собі змінити, якось розширити свою особистість, можливо, чомусь навчитися, те, що буде давати вам в майбутньому фінанси, і спокійно собі у другій половині 2024 року розвиватися. Бо саме Юпітер, як планета розширення, буде заходити у другий будинок і буде давати вам багато-багато можливостей заробити. Але якщо ви правильно користуєтеся своїми можливостями. Бо Юпітер у другому будинку, він може впливати не тільки на гроші, а й може давати вам, наприклад, великий апетит. Ну, тобто ви можете просто багато їсти і розширюватись не там, де треба. Також другий будинок, він у нас у всіх відповідає за батьківську родину, тому можуть бути вагомі зміни в сім'ї у батьків, у мами чи у тата, неважливо, можливо, у родичів можуть бути якісь вагомі зміни. Також це можуть бути якісь масштабні покупки, ви можете щось таке важливе для себе купити у 2024 році, можливо, це будуть якісь додаткові доходи, доходи через навчання, доходи з-за кордону, доходи, які можуть бути, ну, знаєте, від когось до вас іти. Юпітер буде давати вам багато-багато можливостей для того, щоб ви дійсно розширили свій сектор фінансів. І не тільки фінансів, це і матеріальний успіх, це ораторське мистецтво, тобто ви можете багато говорити, декламувати, ви можете навчати, ви можете заробляти завдяки навчанню, консультуванню. Це все буде для вас просто супер. Далі ми переходимо до транзита Сатурна. Сатурн у нас стоїть тут, в 11-му будинку гороскопу у Овна з січня 2023 року і буде ще стояти аж до березня 2025 року. Але зараз, в 2024 році, він буде ходити по останніх градусах Водолія, тому це досить специфічна позиція. 11-й будинок, оцей сектор, він у нас пов'язаний не тільки з успіхом, це соціальні мережі, це наші друзі, це наше таке широке коло спілкування, це якісь масштаби, до яких ми будемо прагнути у 2024 році. І Сатурн – це планета терпіння. Тобто якогось масштабу здобути. Для того, щоб здобути якийсь масштаб, вам дійсно треба прикласти трошечки зусиль, тому що Сатурн, він зазвичай просто так нічого не дає. Сатурн буде давати вам зміни в оточенні у 2024 році. Хтось може піти з вашого кола оточення, хтось може з'явитися, можливо, з'явиться якась людина, яка буде для вас як наставником в якомусь сенсі цього слова, або тією людиною, на яку ви зможете опереться, також це можливо. Якщо ви прагнете якось вийти в соціальні мережі і заявити про себе, ви маєте це робити зараз. Бо зараз, в принципі, є класна можливість для того, щоб зробити собі таку почву, для того, щоб, наприклад, у 25-26 роках, коли сюди зайде Раху, у вас тут було таке розширення, тому що Раху у нас також, як і Юпітер, все розширює. А Сатурн у 11-му будинку, він дає, в принципі, може давати, точніше, проблеми з друзями, він може забирати друзів з вашого життя по різних причинах. Ваші шляхи можуть просто розійтися. Ну, ось так це може бути. Також Сатурн дає аспект на перший будинок особистості, тому він буде вам допомагати масштабуватися, але якщо ви будете дійсно докладати зусиль, трудитися, все буде йти через таку, знаєте, як через не можу, як то кажуть. Також у нас є транзит місячних вузлів Раху і Кету. Раху, як я вже сказала, це планета розширення, але вона трошки по-іншому розширяє, не так, як Юпітер. А Кету – це навпаки планета, яка у нас щось звужує. Але Кету – це наші таланти з минулого життя. І не тільки таланти, у деякому сенсі і борги, і те, що ми краще за всього вміємо, те, з чим ми прийшли сюди. І Кету у будинку шостому – це не тільки здоров'я, це наша рутина, це те, як ми справляємось кожен день з якимись проблемами. І взагалі це, в принципі, проблеми, юридичні якісь моменти, договори, це наші улюбленці, домашні улюбленці, до речі, також йдуть по шостому будинку. Тобто можуть бути якісь проблеми з домашніми улюбленцями, можливо, ви захочете купити собі котика чи собачку. По Кету тут можуть підніматися якісь питання по здоров'ю, якісь, ну, для вас, можливо, це буде якесь дивне захворювання, або ви ніколи не хворіли, у вас прекрасне здоров'я, і тут раптом 24 рік хвороба за хворобою. У кожного це буде програватися по-своєму, бо це такий загальний прогноз, це не індивідуальний прогноз. Також ваш режим дня буде змінено. Як буде змінено, важко сказати, тому що він може бути змінений, наприклад, ви міняєте роботу, ви звільняєтесь з якоїсь роботи, йдете у фріланс, що також можливо по цьому транзиту, і знову ж таки ваш режим дня буде змінено. Також Кету у шостому будинку може давати нам вміння справлятися з своїми проблемами. І не тільки зі своїми, до вас можуть приходити люди, просити якоїсь допомоги. Також питання здоров'я дуже варто, як знаєте, зайнятися цим питанням, тому що якщо у вас зараз вже є якісь проблеми, зараз щось болить, щось турбує, вам треба вже зараз звернути на це увагу, тому що Кету і Раху вже перейшли у ці будинки з листопада 2023 року і також будуть стояти там до травня 2025 року. Тому якщо в 2024 році ви точно не займетесь своїми проблемами, то проблемами, здоров'ям, можливо, якісь конкуренти у вас можуть з'явитися, знову ж таки, друзі можуть стати ворогами, або просто хтось буде там на вас щось говорити за спиною, це також все може бути по шостому будинку. Зараз цими речами обов'язково треба займатися, зараз у вас тут буде сила. Також це аналітичні здібності, тобто якщо ви будете обирати собі роботу, де потрібна якась аналітика, якийсь аналіз, це буде досить класно.
Раху у нас знаходиться у 12-му будинку. 12-й будинок – це не тільки про самотність, це про втрати, це про закордон, це про наші такі таланти, це про наші такі глибинні моменти у психіці, які ми в собі носимо. І 12-й будинок з Раху, до речі, Раху у 12-му будинку може дати переїзд за кордон, може дати якісь вагомі внески, коли ви щось купляєте, щось таке масштабне, велике ви можете купляти, ви можете зайнятися своїм духовним здоров'ям, ви можете захотіти зараз там, піти на йогу, вивчати астрологію, вивчати таро, просто піти до психолога, ну, от щось зробити з собою, ви можете захотіти саме зі своїм душевним простором, зі своїми внутрішніми моментами. Також Раху може давати вам відчуття самотності. В цьому році ви можете, ну, до речі, це може бути актуально, якщо хтось із ваших близьких друзів піде, з кимось ви перестанете спілкуватися, і саме Раху тут включиться і може дати вам оцей момент. Раху може давати втрати, тому для овнів актуальні втрати, витрати. Це можуть бути енергетичні витрати, тому що у овнів від природи дуже багато енергії, і зараз Раху він може давати вам отакий момент, коли ви ніби витрачаєте, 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 але не здобуваєте. Тому тут дуже важливий елемент наповнення. Також 12-й будинок у нас пов'язаний з закордоном, тому овни, якщо ви хочете кудись їхати за кордон, зараз вже саме час. Також 12-й будинок, він у нас відповідає за наш креатив, за нашу фантазію, за наш сон, за наш відпочинок. І Раху тут може не давати вам сильно відпочивати, бо він буде постійно вас кудись гнати, він буде давати вам таку сильну амбіцію щось робити, можливо, там комусь щось доказувати ви можете захотіти. Також Раху у 12-му будинку може підіймати питання якихось ізольованих місць. Тобто, наприклад, ви можете полежати в лікарні, ви можете поїхати в санаторій, ви можете трошечки закритися від світу. Ну, можливо, вам захочеться більше там приділяти увагу своїй сім'ї. Можливо. Можливо, вам захочеться якогось просто там фрілансу, знову ж таки, це також може бути актуально. Тобто для овнів 2024 рік у нас малює ось таку картинку. Як я це бачу, це, по-перше, вам треба зайнятися своїм здоров'ям, тому що перший будинок, він також у нас відповідає за здоров'я, тому перша половина 2024 року вона може підіймати вам ці питання. Знову ж таки, це прояв у світ, якщо ви хочете якось щось змінити в своєму житті, дивитися на себе, можливо, з якогось іншого боку у наступні декілька років, зараз саме час зайнятися цим. Якщо ви хочете зайнятися своїм внутрішнім світом, можливо, навчатися там, таро, астрологія, йога, також вже можна. До речі, коли Юпітер буде переходити у другий будинок, це також можуть підніматися питання нашого харчування, вашого харчування. Тому, знову ж таки, якщо ви хочете налагодити харчування після транзиту Юпітера у першому будинку, ви можете це робити.
Тепер леви. Для левів у нас актуальні ось такі сфери. Якщо ви лев, то у вас у цьому секторі має бути п'ятірочка, така маленька п'ятірочка. У вас сектор стосунків актуальний, фінансів актуальний, трансформацій і навчання, і самореалізації. Почнемо ми зі стосунків, тому що для левів стосунки, вони, в принципі, в першу чергу йдуть стосунки з собою. 2024 рік і 2023 рік вони вам могли показати, хто ваш партнер. Ну, тобто, яка це людина, ви могли б вибудувати і можете ще вибудувати більш такі серйозні стосунки. Якщо ви самотні, Сатурн може давати вам серйозні відносини, це буде скоріше не закоханість, а більш серйозні відносини. Якщо ви зустрічаєтесь, але не заміжня, ви можете отримати те саме предложення, тому що Сатурн – це про оформлення ваших стосунків. Ви можете з'їхатись по Сатурну для більш серйозніших стосунків, ви можете розстатися по Сатурну, якщо ви не змогли пропрацювати ваші відносини, не змогли вирости у відносинах. Сатурн може забирати ці стосунки з вашого життя. Також сьомий будинок – це підписання якихось договорів. І Сатурн може давати вам підписання якихось договорів у 23-му, 24-му чи до березня 25-го року. Це можуть будь-які договори, але, як правило, вони більш такі якісь або судові, або щось пов'язане з законодавчими справами. Сатурн у сьомому будинку, він може давати холодність у відносинах, він може давати віддалення у відносинах, але, знову ж таки, це для того, щоб пропрацювати і як ніби проінспектувати, перевірити цю сферу, а дійсно вона взагалі вам важлива. Дійсно, ці стосунки важливі і ви хочете рости у цих відносинах. Також Юпітер, як планета розширення, вона стоїть у вас у дев'ятому будинку. Дев'ятий будинок – це навчання, це закордонні справи, це можливості і це дуже класний транзит. Якщо немає там у вас ніяких проблем у дев'ятому секторі, то 24 рік, ну перша половина і 23 рік могли для вас бути роком можливостей. Можливостей успіху, ви могли їздити за кордон, ви могли навчатися, ви могли підвищувати кваліфікацію, ви могли здобути якесь підвищення, можливо. Також для вас дев'ятий будинок, до речі, відповідає не тільки за оці моменти, а також і за батька. Тому тут могло бути якась подія, могла бути якась подія у батька в житті або у ваших стосунках з батьком. Це може бути не тільки батько, але і авторитети.
кумири, на яких ми рівняємось. Юпітер у 9-му будинку, він міг дати вам кармічного вчителя, коли особливо він ретроградив, він міг давати кармічних вчителів у вашому житті, він міг давати вам таке, знаєте, як натхнення щось робити, нові цілі, перегляд взагалі своїх цілей у житті. І це все ще буде відбуватися до травня 2024 року. Потім Юпітер буде переходити з травня по травень 2025 року у сектор самореалізації, тому зараз більшість левів захочуть якось масштабуватися, розширитися, дійсно здобути якусь, можливо, додаткову спеціальність, або у вашій роботі ви здобудете якесь признання якесь. Також ви будете відчувати себе як вчителем. Можливо, у секторі своєї роботи у вас буде така в більшості робота, де ви когось консультуєте, з кимось спілкуєтесь, ділитесь своїми знаннями, можливо, ви виступаєте в ролі якогось наставника, вчителя, можливо, ви будете більше займатися якимись юридичними справами по сфері своєї роботи, можливо, більш там папірці, якісь щось типу такого. Також Юпітер у 10-му будинку, він дає вам багато можливостей в роботі. Тобто, якщо зараз будуть до вас приходити якісь нові люди, можливо, будуть щось вам рекомендувати, користуйтеся цими можливостями, особливо десь влітку, на початку літа, ці можливості можуть до вас приходити на максимум. Також у нас є кармічні наші вузли Раху і Кету. Кету стоїть у секторі другого будинку, ми вже трошки про нього говорили. Це гроші, фінанси, ораторське мистецтво, наше харчування, наша пам'ять. Дуже багато всього у нас є у кожному будинку. Тут я просто виділила такі основні моменти. І саме Кету тут може давати вам якісь питання з фінансами. Тобто, з одного боку, ви будете прагнути накопичити ресурс, накопичити фінанси, але, скоріш за все, це буде якась ціль. Можливо, якась більш масштабна ціль, ви захочете витратити саме у ці кошти, які ви накопичували, на щось там, купити телефон, купити машину, щось типу такого. Кету тут може давати проблеми в батьківській родині. От тут Юпітер, якщо у минулого знаку зодіаку у Овна він давав такі хороші можливості, розширення, то Кету він в більшості дає якесь звуження. Він може давати проблеми у батьків. До речі, зазвичай це такі більш проблеми по здоров'ю, тому що Кету тут стоїть у знаку Діва.
А також він може давати вам бажання більше мовчати, не так багато говорити, але у деяких людей, в деякі періоди, у деяких левів це навпаки буде така тема, коли ми хочемо більше спілкуватися, більше говорити. Раху у нас стоїть у восьмому будинку, це не простий будинок, це будинок трансформацій, будинок таких неочікуваних ситуацій, аварійних ситуацій, це будинок сексуального життя, це будинок зрад. Тому цей будинок дійсно непростий. У левів у 2024 році можуть бути якісь проблеми у відносинах. Бачите, ми от прям це бачимо, тому що тут і Сатурн стоїть, тут і Раху стоїть у секторі, який може давати проблеми. Тому тут дуже важливо, знаєте, слідкувати за кордонами в стосунках, тому що можуть бути якісь питання порушення кордонів. Наприклад, Раху у восьмому будинку, він дуже любить користуватися ресурсами свого партнера. Це і внутрішній ресурс вашого партнера, і фінансовий ресурс партнера. До речі, фінансовий ресурс у вашого партнера може змінюватись, наприклад, він може зростати, ну, зазвичай це так відбувається. Можуть бути якісь нові витрати у вашого партнера. Для деяких людей програється саме восьмий будинок як теми аліментів, теми судових якихось виплат, страхових виплат. Це також Раху у нас тут дає як підтримку в якомусь сенсі цього слова. Також для левів дуже актуальна буде сектор езотерики, тому що це також у нас відповідає за астрологію, таро, глибинну психологію. І тут у нас також, точніше, ви можете вивчати оці всі сфери, це може бути для вас досить цікаво. Що хочеться сказати для левів? Мабуть, після 2024 року ви не вийдете такими, як були, тому що Раху буде давати вам великі трансформації. До речі, Раху тут стоїть до травня 2025 року, можливо, це ще буде не тільки в 2024-му, а й в 2025 на початку. Тому я вважаю, що тут дуже варто звернути увагу, по-перше, на стосунки, на те, скільки ви даєте, скільки ви берете, це дуже важливо. Також ви можете звернути увагу на своє сексуальне життя, тому що Сатурн, наприклад, і Раху тут може давати якісь проблеми або сексуальне бажання, або його відсутність. Також Раху у нас тут відкриває таку таємницю якусь, і якась таємниця у левів, вона відкриється. Або це стосується вашого партнера, або це ваша якась таємниця така, вона вскриється. Ви точно після цього року не вийдете такими, як були, тому що тут і сектор самореалізації нам розкривається у другій половині, і сектор навчання у першій половині, він для вас більш ніж актуальний. Стрільці у 2024 році отримують от таку ось транзитну натальну карту. Ви стрілець, якщо у вас у цьому секторі стоїть дев'яточка. До речі, натальна карта України також у нас є висхідним стрільцем. Почнемо ми з Раху у четвертому будинку, а Кету у 10-му будинку. Кету – це те, де ми Розкриваємо свої таланти. Тому саме в секторі роботи ви можете зараз відчувати якісь такі цікавенькі моменти, хтось захоче звільнитися, хтось захоче змінити роботу, хтось навпаки завдяки цьому кету захоче прям максимально топити вперед і розкривати себе. Це може бути у кожного по-різному. Але тема самореалізації, вона так чи інакше буде підніматися у вас. Особливо це буде десь у кінці року, десь там, ну, плюс-мінус з вересня. Це може бути для вас більш ніж актуально. Але тут більш такий момент варто звернути увагу на раху у четвертому будинку, тому що четвертий будинок – це будинок нашого внутрішнього світу, це будинок нашої батьківщини, нашого відчуття щастя. Раху у четвертому будинку може давати стрільцям переїзд за кордон або зміну, в принципі, житла, ремонти може давати. Не обов'язково за кордон, до речі, переїзд може бути десь і по країні, де ви мешкаєте. Раху може давати нам внутрішнє таке відчуття, що нам щось не подобається, ми не в тому місці, не в той час, ми хочемо кудись тікати, кудись бігти. Бо Раху – це планета, яка дає нам вічне незадоволення. А у домі, у секторі, який відповідає за наш внутрішній світ, за наше почуття щастя, знову ж таки, Раху тут буде баламутити воду і давати нам у цей момент, що типу, я не тут, я маю кудись бігти. Тому стрільці у найближчий час, у 24-му році, вони можуть переїжджати, але це не обов'язково. Інколи Раху може давати ремонти, інколи Раху може давати якісь перестановки в будинку, також Раху буде піднімати питання мами, щось у житті мами може бути дуже важливо, або ваші відносини якось зміняться, або ви захочете пропрацювати відносини з мамою, наприклад, у психолога, це також може бути дуже актуально. Все, що пов'язано з нашим домом, з нашим внутрішнім станом, воно буде у нас, як знаєте, такі качелі, тому що Раху – це завжди щось таке не дуже стабільне. А ось Сатурн у нас у третьому будинку, який відповідає за власні зусилля, за короткі поїздки, за комунікації. І Сатурн, якщо ви зараз все зробите правильно, якщо ви не будете там сидіти і плакати, що щось не так, і я не знаю, що робити, Сатурн може дати вам такий сильний ривок уперед. Тобто, якщо ви будете дійсно так усердно прикладати свої зусилля до якоїсь цілі, Сатурн дасть вам класний ривок уперед. Але Сатурн може давати вам проблеми в комунікаціях, наприклад, з близькими людьми, з близькими родичами можуть трошечки портитися стосунки, можуть портитися стосунки з братами та сестрами, або у їх житті будуть якісь дуже важливі події. Це брати, сестри молодші, або старші, можна ще трошечки сюди віднести. Сатурн буде давати у третьому будинку якісь такі теми, коли, знаєте, якщо у вас є якісь хобі, якісь навички, можливо, ви до цього їх якось здобували, або вони, в принципі, у вас є, ви зараз можете зробити з них свою роботу. Ви зараз можете стати, ну, як трошечки вирости, умовно кажучи, саме в цих хобі, саме в цих навиках. Юпітер у п'ятому будинку, він стоїть там вже з травня місяця і до травня 2024 року і дає нам розширення у творчості, у наших дітях. Ми можемо захотіти вкладатися більше в дітей, ми можемо захотіти народити дітей. В принципі, тема дітей, тема креативу, тема якихось творчих проєктів, тема здобуття знань, вона дуже актуальна для стрільців у 2024 році, у першій половині, поки Юпітер стоїть тут. Адже саме п'ятий будинок – це не тільки про творчість, це про нашу здатність мислити. Юпітер тут дає нам таке дуже широке мислення. Також п'ятий будинок – це про інвестиції, інвестиції в майбутнє. І зараз ви можете робити свої інвестиції у своє майбутнє, або через дітей, або фінансові якісь проекти. Потім з травня переходить Юпітер у шостий будинок здоров'я. Сказати, що тут прямо буде на 100% здоров'я підійматися, я не можу. Тут більше, як знаєте, і душевний стан буде актуальний, фінансовий стан. Тут ні в якому разі не варто вступати в якісь борги, тому що Юпітер тут розширяє сектор шостого будинку, а шостий будинок – це і борги, і почуття боргу, і проблеми, які можуть бути у стрільців, не тільки здоров'я. І саме наш ритм життя. Ритм життя, він може змінюватись. Ви можете якось більше хотіти там, ну, умовно кажучи, нічого не робити, кайфувати. Також шостий будинок у нас відповідає і за роботу, саме таку рутинну працю, яку ми щодня робимо. І у вас можуть бути якісь зміни на роботі. Ну, як правило, це більш як розширення, тобто або зміна роботи на більш кращу роботу, або якась як підвищення також може бути. Що хочеться сказати для стрільців? В принципі, я би в 2024 році звернула увагу на свій душевний стан, на те, що ви взагалі хочете залишити після себе, і чи хочете взагалі ви залишити щось після себе. Також на стосунки з мамою, на те, взагалі, де ви живете, як ви це все відчуваєте, на ваше коло оточення, на ваших знайомих. Хто може бути у вашому оточенні, можливо, хтось до вас якось буде на вас криво дивитися, можливо, з кимось ви перестанете спілкуватися, тому що шостий будинок – це також у нас відповідає за ворогів, а третій будинок за знайомих, за знайомства. І Сатурн може тут звужувати вам оцей сектор і давати якісь проблемки. Тобто, у 2024 році робіть ставку на свій внутрішній світ, на своє почуття задоволення, на свій дім, можливо, ремонти, переїзди, якщо ви це плануєте, Карти в руки. Ось так, отакий прогноз для овнів, левів і стрільців на 2024 рік. Також я запрошую вас почекати інші прогнози, бо вони ще будуть на нашому каналі.